Вітаю, друзі! Сьогодні хотів би поговорити з вами про гріх. Мабуть, точніше було б сказати про людське і Боже розуміння гріха. Бо виявляється, що між Божим і людським розумінням гріха існує величезна різниця. Чомусь так виходить, що ті речі, які Господь конкретно називає гріхом, ми таким не вважаємо. Ну, або ж дивимося на це крізь пальці. Але навпаки, те, на чому Бог не акцентує своєї уваги, ми, в свою чергу, вважаємо мало не смертним гріхом. І думаю, що багато з вас вже здогадалися, про що йтиме мова. Але знаєте, що я хотів би сказати, зокрема, про себе? Особисто я волів би, і кажу це чесно і відверто, я волів би притримуватися саме Божої точки зору на гріх. Я хотів би знати, що в Божих очах виглядає огидним в першу чергу. І хотів би позбавитись саме цих речей, а вже потім, в міру свого духовного зросту, розбиратися з другорядним. Торкнутися цієї теми мене спонукало чимало ваших коментарів, друзі. І це трапилось після кількох моїх відео, де, як здається, на перший погляд я зачепив за щось живе традиційні церкви. Після цього один із глядачів вилив свій біль душі. Ось, ось що він пише. Постійно займаючись церковним служінням, я формував собі християнство в традиціях і стереотипах свого братства, без пізнання Бога і себе. Але відчуття чогось неприродного завжди мене переслідувало. І це мене ще більше стало турбувати, коли я переїхав в Штати, залишивши тимчасово всі служіння в церкві. На превеликий жаль, друзі, дуже багато хто з нас формували своє християнство саме ось в межах тієї чи іншої конфесії, в тих традиціях, які ми перейняли від наших попередників. І ми не замислювались при цьому над тим, наскільки все це важливо для Бога і що взагалі для Нього важливо. В традиціях, в яких ми виховувалися, було своє розуміння першочерговості гріха. І це завжди була зовнішність. Ось що пише цей брат далі. Саме питання, коли одягання штанів сестрами називають гріхом, ненадівання косинки, макіяж, фарбування волосся, манікюр – це є гріхом. А відпочинок для себе, переїзд у Штати, гонитву за багатством – це ніхто не називає гріхом.
Але ж дійсно, життя виключно для себе – це ж, це ж також гріх, чи ні? Планування дітей – це також є гріхом, пише далі цей молодий чоловік. Слухати музику з ударниками і другі стилі – це також гріх. А регулярне відвідування зібрань, дотримання постів, читання Біблії розглядається як висока духовність. Я не кажу, що цього не потрібно, але коли ти цього не робиш регулярно, тебе осуджують як нехристиянина, який є поганим прикладом для інших. Такі фактори, як зовнішність, музика, фільми, церковні служіння, дітонародження і так далі, вони офіційно не оголошуються гріхом. Це більше як рекомендація. Але на цьому робиться дуже великий акцент. Внаслідок недотримання цих факторів виникає відсторонення, зверхність, нелюбов, критика. Тобі кажуть, що ти не є прикладом християнського життя, за що ти не будеш мати благословення, але тільки фатальні наслідки. Ось так у нас, виявляється, виховують незгодних. І люди все це бачать. Вони ж бачать, коли ми їх скануємо через їхній зовнішній вигляд. Коли до церкви не можна зайти через те, що ти одягнений неправильно. І це стосується не лише православних церков, куди ти просто не зайдеш, якщо в тебе щось не відповідає певним стандартам. Це стосується також і, і євангельських церков. І ви скажете, що це правильно, коли на дверях молитовного дому пишуть, що жінкам в штанах заходити не рекомендується. Я жалкую, що не сфотографував цю рекомендацію, яку побачив на дверях однієї євангельської церкви. Показав би вам. Так, звичайно, це просто рекомендація. Але що, коли раптом якась жінка з пораненим серцем в штанах захоче зайти в такий дім молитви? І вона прочитає ось цю рекомендацію. Як вона буде відчувати себе ось в такому середовищі віруючих, помічаючи на собі косі погляди? Ви дійсно вважаєте, що Христос це схвалює? Нарешті останній абзац цього листа про наболіле. І тут ти споглядаєш підміну пріоритетів, не акцентується увага на гордості, зверхності, чесності, прощенні, лукавстві, справжній любові до ближнього, пізнанні Бога і себе самого. На жаль, в першу чергу на справжнє християнство дивляться саме через призму цих зовнішніх факторів, а не через Божі заповіді любити Бога і ближнього. Таке мислення вже розглядається як ліберальність або американське богослів'я. Також говориться, що християнство розпочинається саме з виконання та дотримання цих правил. Досить чесне зізнання, хоча і болюче.
Але це правда. Правда, що сила силена християн досі вірять в те, що християнство починається саме з дотримання певних зовнішніх правил. На жаль, це найгірша неправда, яку дияволові вдалося насадити в серцях віруючих. Тому що правдиве християнство починається не з зміни зовнішності, а з переміни серця, причому кардинальної. Так, я прекрасно розумію, що мені на це скажуть поважні брати. Зовнішність завжди свідчить про те, що знаходиться в серці. Так вони скажуть. Ну, по-перше, я з цим не згоден. І свою думку скажу, можливо, в якомусь іншому випуску. Не згоден тому, що людина може бути дуже гарним лицеміром і дуже довго приховувати під гарною зовнішністю гидке наповнення, яке насправді знаходиться в неї в серці. Ви теж будете з цим сперечатись? Тому зовнішність не завжди на сто відсотків свідчить про внутрішність людини. По-друге, ну гаразд, нехай буде так. Припустимо, що зовнішність показує те, що в серці людини. А тепер подумайте, невже ви вважаєте, що через заборону тих чи інших прикрас ви дійсно автоматично зміните людське серце? Ви дійсно так вважаєте, що коли переодягнете людину, то вона автоматично зміниться на рівні серця? Якщо б це було правдою, тоді нам дуже легко було б досягати святості і духовного росту в церквах. Просто переодягли всіх і проблеми вирішені. Але ж ми добре знаємо, що проблеми так не вирішуються. Тоді навіщо все це робити? І невже ви вважаєте, що коли в кожній проповіді ви будете докоряти людей за зовнішність, то ви зможете побудувати з ними дружні стосунки? Особисто для мене усвідомлення цієї істини було дуже болючим процесом. Але я прийшов ось до якого висновку. Я вам його озвучу, а ви напишіть, чи погоджуєтеся з цим, чи не погоджуєтеся. Ось до якого висновку я прийшов. Ти нікого ніколи не зможеш зробити щирим християнином, таким, який всім серцем любить Бога. Ти не зможеш його зробити таким під тиском або з допомогою законів і правил. Під тиском ми не зможемо виховати щирих християн. Ви погоджуєтеся зі мною чи ні? Скажіть мені чесно. Ви справді вважаєте, що під тиском, змушуючи людей одягати чи не одягати щось, ви дійсно зробите з них щирих, посвячених християн? Тоді, якщо ви погодитеся, що цього неможливо досягти під тиском, не можна досягти через директиви і вказівки, а всього цього можна досягти лише через любов, турботу, посвяту людям, через піклування про серця людей, то скажіть мені, будь ласка, у такому разі вся ця наша система традицій, правил, законів, вона має якийсь сенс чи не має?
Виявляється, що немає, тому що це не Божий підхід. Тому що коли б це працювало, то Христос використовував би такі методи. Але ми не бачимо, щоб Він цим користувався. Ми йдемо за Христом, тому що Він віддав своє життя за нас. Гаразд. То як же тоді Бог дивиться на гріх? На чому Він робить серйозний акцент? Від чого насамперед бажає, щоб ми позбавилися? Нам потрібно це розуміти для того, щоб знаходитись, так би мовити, на одній хвилі з Богом, для того, щоб нам мати однакове розуміння з Ним того, на що нам саме потрібно звертати особливу увагу, коли ми торкаємось питання гріха. Я намагався дослідити це питання упродовж тривалого часу, і своїми спостереженнями я сьогодні хотів би поділитися з вами. Ось які мої спостереження. Виявляється, що на сторінках Біблії є цілі списки того, що насправді Господь вважає гріхом, що Він вважає беззаконням і таким, що не є припустимим для його послідовників. І виявляється, що Господь таки звертає увагу на те, що в його очах є найбільш небезпечним, що є таким, від якого потрібно позбавитись насамперед, в першу чергу. Він вживає конкретні назви конкретних гріхів. Я спробував дослідити лише кілька таких списків, в яких перераховані ці конкретні гріхи, які найбільше не подобаються Господу. Я хотів би мати розуміння того, з якими гріхами ми маємо боротися в першу чергу, а від яких позбавлятися вже тоді, коли головні проблеми будуть розв'язані. Тому що ми, християни, здебільшого зосереджені на музиці, на прикрасах і ще на деяких зовнішніх речах. А виявляється, що Біблія робить акцент зовсім на іншому. Отож, розглянемо цих декілька текстів із Нового Заповіту. Я вибрав п'ять основних списків. Це Марка, сьомий розділ з двадцять першого вірша, перше Коринтян, шостий розділ з дев'ятого вірша, Галатам п'ять дев'ятнадцять, Ефесян п'ять з четвертого вірша і Об'явлення двадцять другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Насправді, подібних списків в Біблії є набагато більше, і ви можете знайти їх і можете дослідити самостійно. Припускаю, картина трохи зміниться, але не суттєво. І я добре знаю, що картина зміниться не на користь зовнішніх факторів.
У всіх цих текстах, як це не дивно, жодного слова немає про музику чи зовнішній вигляд. Але тим не менше, в цих п'ятьох списках разом перелічується п'ятдесят один гріх. І це досить серйозні гріхи. Я погоджуюся, що багато гріхів тут повторюється. Але тим не менше, я хотів би, щоб ви звернули увагу, на яких саме гріхах Біблія робить конкретний акцент. Саме тому я почав класифікувати гріхи за їхньою, так би мовити, схожістю. Що я маю на увазі? Ну ось погляньте, наприклад, на текст з Євангелія від Марка. У цьому списку згадані такі гріхи, як розпуста, перелюби і безстидства. Погодьтеся, що це синоніми одного гріха, і цей гріх ми називаємо гріхом аморальності. Далі відкриваємо перше Коринтян, шостий розділ. Аморальні гріхи тут також згадуються тричі. Перелюбники, блудодійники, мужоложники. Всі ці гріхи входять до категорії аморальності. І зауважте, що гріхи, пов'язані з аморальністю, згадуються у всіх цих п'яти списках. І коли ви додасте сюди інші можливі списки, картина тільки підсилиться. А тепер найцікавіше. Серед цього загального списку гріхів з п'ятдесят однієї позиції, які викладені у згаданих текстах, гріхи, пов'язані з аморальністю, згадуються п'ятнадцять разів. Це найбільша кількість з усіх згаданих, уявляєте? Серед п'ятдесят однієї позиції п'ятнадцять разів про аморальність. В загальному це складає тридцять відсотків від усіх перерахованих гріхів. Погодьтеся, що це немало, це дуже багато. А тепер скажіть мені, будь ласка, якщо Бог звертає таку серйозну увагу на аморальність, то чому в наших церквах про це соромляться говорити? Чому? Бо таки соромляться і мовчать. А чому мовчать? Якщо тридцять відсотків гріхів, які осуджує Бог, пов'язані з аморальністю. Ми ж маємо говорити тридцять відсотків проповіді на цю тему в церквах. Але ж у нас це не так. В деяких церквах на кафедрі заборонено вживати слово порнографія. І це при тому, що всім відомо, що в таких церквах є блуд, є перелюб. І багато братів загрузли в порнографії. Але проповідувати про це не можна. Кажуть, непристойно. Старші люди будуть червоніти, коли хтось скаже слово порнографія. Я розумію, що вже десь переступив ось цю межу пристойності в своїй розмові, бо говорю про це відверто, мені, як то кажуть, втрачати нічого. Так от, Що я хотів би запитати вас, дорогі брати і сестри? Я звертаюся зараз до тих, хто вже давно в вірі. І це без різниці, де ви, в Україні чи в Штатах. Скажіть, будь ласка, тільки чесно, чи відомі вам імена суворих, консервативних братів, які займали ключові позиції в певних братствах, але закінчували своє служіння блудом або ж перелюбом? І при цьому всьому вони все життя боролися з прикрасами, які носять сестри. Знаєте таких? Скажіть, як ви це все поясните? Ну, нібито не було ні прикрас, ні сережок, а блуд існував. І це відбувалося упродовж всієї історії християнства. І апостол Павло в першому посланні до Коринтян пише: «Всюди чути, що між вами перелюб, і то такий перелюб, який і між поганими незнаний, що хтось має за дружину собі дружину батькову. Це було і є, а ми робимо вигляд, що цього немає. Просто це потрібно визнати і покаятись в цьому. Але це ще не все. Наступні вісім позицій із згаданих мною списків пов'язані з нечесністю. Це такі слова, як крадіж, лукавство, підступ, злодій. Це займає наступних п'ятнадцять відсотків від усього перерахованого. А тепер скажіть мені, будь ласка, як саме пов'язані між собою нечесність і аморальність? Виявляється, що вони дуже сильно пов'язані. Нечесність – це безпосередній наслідок аморального життя. Я не зустрічав жодної морально зіпсованої людини і при цьому кристально чесної. Жодної. І це тому, що аморальні люди, вони постійно брешуть, тому що вони ведуть подвійне життя, вони лицеміри. Тепер ви розумієте, як саме гріхи йдуть в парі. Один гріх завжди приводить до якогось іншого. І тому, коли ви раптом розв'язуєте проблему аморальності, вичищаєте це все зі свого серця, раптом щось відбувається із вашою чесністю. Раптом ви припиняєте брехати. Спробуйте це зробити, побачите. Наступних дев'ять позицій у цих списках гріхів пов'язані з нашою агресією в реакціях. Це такі слова, як ворожнеча, сварка, душогубство. І це займає шістнадцять відсотків від усієї кількості гріхів. Виникає питання, як саме агресія людей може бути пов'язана з проблемами в моральній сфері? І виявляється, що вона дуже сильно пов'язана. Ось що я скажу вам. Жодний чоловік, який загруз в порнографії або який зраджує своїй жінці, не може одночасно бути ніжним з нею. Це просто неможливо. От вам і зв'язок. І такий чоловік, який практикував блуд чи просто дивився розпусту, навіть коли він служитель церкви, навіть коли він пастор, Він не буде ніжним і співчутливим. Навпаки, він буде жорстоким. І його особлива увага буде прикута саме до зовнішності сестер. Ось така у нас реальність. Бо коли людина вільна від цього, то вона не буде звертати на ці зовнішні речі такої пильної уваги, як це є. Але коли людина має проблему, то вона завжди реагуватиме неправильно. І часто навіть почуття провини за колишній гріх приводить ось до таких жорстких реакцій. І коли тепер ми підбиваємо підсумки, то виявляється, що всього лише три категорії гріхів займають аж шістдесят відсотків від усіх існуючих проблем в житті людини. Уявляєте? І в основі всього стоїть аморальність. Наступних вісім позицій із цих списків пов'язані з ідолопоклонством, з тимчасовими цінностями, як ми називаємо це в душоопікунстві. Це такі слова, як ідоляни, завидюще око, заздрість, і це ще п'ятнадцять відсотків з повного списку. І тепер ми маємо сімдесят п'ять відсотків основних гріхів. Коли ми говоримо про тимчасові цінності, то ми маємо на увазі матеріалізм, багатство, комфорт, бажання мати більше, ніж інші. Саме тому тут так багато разів згадана заздрість. Як це не дивно усвідомлювати, прихожани найбільш консервативних церков. Саме вони чомусь найбільше зосереджені на заробітку грошей і на комфорті. Чи, може, я кажу неправду? Але чому так відбувається? Одразу хотів би попередити, що я не звинувачую і не підозрюю віруючих, які дотримуються певних правил і хочуть жити святим життям, але в певних традиціях. Я не підозрюю їх в розпусті чи в чомусь іншому, зовсім ні. Просто багатьох традиційних віруючих диявол заманив в іншу пастку. Вони сконцентровані виключно на заробітку грошей і більше ні на чому. І більшість часу присвячується саме цьому. Більшість часу, який можна було б використати для Бога. Але коли провести зв'язок між аморальністю і ідолопоклонством, то виявляється, що він все ж таки існує. Маєте знати, що всі ті люди, які мають моральну зіпсованість, вони всі сконцентровані на матеріальному. Вони всі ідолопоклонники. Тому що вони отримують лише чуттєву насолоду і зосереджені виключно на цьому. І тепер ми маємо сімдесят п'ять відсотків основних гріхів. Все інше в порівнянні з цим має менший відсоток, хоча не менш небезпечне. Наприклад, всього лише чотири позиції з цих списків мають відношення до окультизму. Це сім відсотків. Але окультизм дуже небезпечний, тому цю проблему потрібно в будь-якому випадку вирішувати. Дві позиції мають конкретне відношення до гріха словами. Одна з них зв'язана з аморальністю.
Також ми бачимо, що дві позиції пов'язані з п'янством. Одна з думками, одна з гордістю і одна з безумством. Ось який виявляється у нас розклад. Якщо все це узагальнити, то виявляється, що понад сімдесят п'ять відсотків проблем, які з'являються в нашому християнському житті, так чи інакше, пов'язані з аморальністю. Принаймні, корені потрібно шукати там. І це не випадково. Кожна людина, яка приходить в світ, має певні бажання і пристрасті в інтимній сфері. Це найчутливіша наша сфера. І саме в цю сферу сатана намагається вразити нас в першу чергу. Тому що він добре знає, що людина, яка вражена в сфері моралі, буде недієздатною в інших областях життя і служіння. Наприклад, я багато років працюю з кризовими парами, і я спостерігаю там ту ж саму картину. І тому я раджу парам почати з того, щоб розв'язати всі без виключення питання, які в них були пов'язані з аморальністю. Тому що розпуста – це та зброя, яку диявол використовує для руйнування безпосередньо родини, ну і також всього суспільства в цілому. І ми це бачимо сьогодні чи не найбільш яскраво у цій війні, яка у нас триває. На превеликий жаль, більша частина лідерів світу вражена дияволом саме в моральній сфері. І в результаті вони стали бездушними, жорстокими, лицемірними і, за великим рахунком, недієздатними. Присутність аморальності в житті людини не дозволяє їй бути співчутливою, милосердною, ніжною. Через аморальність люди стають закритими. І щойно вирішується питання аморальності, якимось дивним чином починає зменшуватися рівень напруги в стосунках. Зникає подратування, гнів, крик, лютість. Тому що виявляється, що ці гріхи пов'язані між собою. І раптом, коли люди позбавляються від конкретних гріхів, які описані в Біблії, позбавляються через щире покаяння, реакції людей один на одного стають іншими, стають Божими. Тепер, коли ми повертаємося до того, з чого я починав сьогоднішню бесіду, до питання, як на гріхи дивиться Бог і як на ці ж гріхи дивляться люди, нам потрібно зробити якийсь висновок, правда ж? Прийняти якесь рішення. Нам потрібно розуміти, на які гріхи насамперед має бути звернена наша першочергова увага.
Виявляється, що це гріхи, які мають місце в наших серцях. І першочергові з них – це аморальність, всяка неправда, лицемірство, жорстокість і ідолопоклонство. Це те, що має місце в наших серцях. Тому нам потрібно зосередитися не на тому, щоб змінювати наші фасади, нашу зовнішність, а нам потрібно дозволити Богові насамперед звільнити нас від усього цього гріховного наповнення. Погодьтеся, що все це схоже на колоду в оці, правда ж? І ось що радить нам Біблія з цього приводу. Це слова Христа. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого, давай я вийму заскалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого. Виявляється, що з Божої точки зору є гріхи розміром з колоду, а є такі, які мають розмір лише заскалки. Те і те є проблемою, те і те є гріхом, але розміри інші. Тому я сказав би так, ті зовнішні речі, які стосуються нашого одягу, чи прикрас, чи музики, це заскалки. Але вся наша увага чомусь прикута до них. І це тому, що в наших очах колоди, і ми ніколи в житті не зможемо звільнити наших братів від їхніх заскалок, якщо не виймемо наші колоди з наших власних очей і сердець. Цю аморальність, ідолопоклонство, лицемірство, жорстокість. Це саме ті колоди, які не дозволять нам мати правильне бачення наших братів і сестер. І щойно ми дозволимо Ісусу звільнити нас від цього гріховного тягаря, як раптом в нас відкриються очі. І Христос говорить, тільки тоді ти побачиш, як вийняти заскалку з ока твого брата. На превеликий жаль, ми досі намагаємося звільнити своїх братів і сестер від заскалок, навіть не намагаючись самим звільнитися від гріховних колод. Молімося про те, щоб Господь відкрив нам очі на наші власні гріхи і звільнив нас від них. І тоді ми станемо спроможними допомогти іншим. І Господніх вам благословень.